Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність. Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, От повністю налого. Починаючи від тих, хто вверху закінчується такими взагалі там ТЦК поліція, хто це взагалі, що це за органи. Розумієте, це якісь інституції, повністю, ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусідів сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції взагалі хапанули у цієї культури європейської, неважливо, американська, неважливо. Бо ставте от плюс в ніде не де в світі ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, тіпа. ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали іммігрувати? Всі побачили цю культуру, що тут ну, дружба це зустріч з друзями, як бі бізнес-треча. Бізнес-треча, у них так, поки вони ще тут підлітки, а, ще більш-менш, а потім у них тут все дуже прагматично, дуже все розписано. І ми, чого ми це нахопались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирати. А що ти за кордоном, а що ти не на війні, а що ти, якщо на війні не помер, а що донатиш, а що не донати, а що не державною?» І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пизда. Я перепрошую за слово, але нам пизда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І і обом теж треба дружити, а не всирати один одного. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як Мусара, ТЦК, почали гнуть по свою таку лінію. Побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусіка когось випустили. Їм опять за це нічого немає. І вони далі починають. Ви ж бачите, ну, вся людина, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно, і люди вже не знають, кому в Україні довіриться з тих же сусідів. Бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівні чоловік помер на війні, якого теж отак, знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія Іванівна сидить, і начебто все розуміє і так далі. Всередині в неї дуже болить. Дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди, сусіди здавали і так далі. Навіть там розмову було, що й гроші за це отримати, але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки. Що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті своє біль емоції десь виплеснути, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть а, ну як кримські татари. знаєте, Я дуже люблю кримських татар, от був в Туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація, але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх честь музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що і про українців буде таке. Бо нас буде так мало, що нас буде, ну як грубо кажучи, ЮНЕСКО в червоній крізі будемо оберігати залишки історії української колись розвинутої цивілізації. Ну отже, друзі, потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного, де вони були за кордоном в Україні. І так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматися. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто, хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо е, хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна напиздити це все, понимаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як напризволяще, кинуті е, пропаганди їхньої надивились. А, щось повірили, з один з одним всі пересрались, і тепер всі, отак, як як кадіночки, розорені. Не одне ціле, не одне сильне. Розумієте, нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народу отак всередині, блін, погасити, як, грубо кажучи, топором на мілкі кусочки поробити, щоб ми поодинці нічого не могли зробити. Розумієте? Сильних війну, вже повбивали самих таких класних, патріотичних, всі, хто могли б якусь революцію зробити, чи щось ще. або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давай теж доб'ємо, налогами всім зробимо так, що зашугаємо їх. Якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплатитися і бути проти теперішньої системи і влади, всім разом, а не десь потакати, підгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, то. Та вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? І де б вони були? За кордоном? Об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть без оцього комерційного подтекста. Розумієте, це наша сила українська була завжди допомагати один одному, щирими будь, і так далі. І розумієш, що влада нам показала, що хуй вони в солі, я дуже перепрошую за мати, але, але я не можу нічого інакше відібрати. Хуй вони в солі за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі. Ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивилися і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не, немає так бути, друзі. Трошки в собі люди людяні знайдіть принципи, мораль. Будьте чесні один з одним. Дуже важливо, бо... Ну, Уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі. Тримайтесь. Бо буде піздець, якщо ми це не зробимо. Все, я з вами на зв'язку чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Папа, друзі, везу зараз автівку ще одну в Україну. Для ЗСУ. Вже третя за місяць, так. Да? Ну так, стараємося, стараємося.